Рутіна ЧОНГУКа поїсти якнайшвидше. Кусь. Чимін свариться. Може, почулося? Ану, виходь! Виходь! Здивований. Байдуже, цей хліб – їжа богів. Прискорююсь і йду вмиватись. Це було смачно. Я прокинувся. Перекус, щоб заморити черв'ячка.
진짜 먹을 왔어요.
Ця моя подорож для гурманів.
그러다가 또 나는 좀 대파하고 있는데 지민이 형이 야 배고프다 이래가지고 그럼 또 난 또 뭘 먹고 있겠지 그때도?
Як тільки я трохи поїм, Чимін приходить і каже, що він голодний, і я знову починаю їсти.
큰일 났네.
Я в халепі. Я не повинен їсти в Лондоні.
런던 가면 아무것도 먹으면 안 돼.
Думали, що я все? Я наївся. ЧОНГУК прокинувся. Доволі холодно. Ой, іде сніг. Так, досі йде.
상쾌한 마음으로
Збираюсь почати новий день і знайти для себе їжу.
먹을 걸 도전하면서
Подивіться, як набрякло моє обличчя. Чудово. Але шкіра почувається добре. Перший крок догляду – тонер. Сьогодні я планую насолоджуватись їжею і намагатимусь не пити. Чому ти продовжуєш так багато пити, друже? Зберись.
주민을 씻고 나오면
Коли Чимін помиється, другий етап догляду – лосьйон.
또 여정을
Ми підемо
떠나실게요.
у довгу подорож. ЧОНГУК продовжує свою доглядову рутину. Ох, чувак.
І що мені робити? Фотосинтез. Готово!